Ви знаєте, я помітила, що зараз дуже м, розповсюджуються е, психологічні травми, такі як травми дитинства. І багато людей е, ходять до психологів і для того, щоб е, якби вирішити ось ці проблеми дитинства, травми дитинства, психологічні. І я якби не маю нічого проти, краще хоч щось робити, чим нічого не робити. Але хотіла б сказати таку свою думку. Це моя думка, можете не підтримувати. А, Получається, Бог, так, створив нас, і в його плані було так, щоб ми а, прийшли саме в цю сім'ю, в якій ми народилися. Щоб ми, щоб нас народила саме ось наша мама. І щоб до нашої мами прийшла саме така дочка, як я. І е, все, що потрібно від нас, виходить, це навчитися разом жити, поважати і приймати одна одну, так? Чи маму, чи тата. І е, тут ми виростаємо і вдруг починаємо е, звинувачувати наших батьків в тому, що вони там недолюбили, не додали. Тоді, коли ми починаємо якось неадекватно реагувати, коли в нас не починається будувати сім'ю, заробляти гроші, там, кар'єру, будувати якісь взаємовідносини, і в нас якась неадекватна реакція, і тоді ми починаємо виправдовуватись, говорячи, та це ж мої батьки винуваті, це вони мені не додали, недолюбили. І ви знаєте, не знаю, як ви, але для мене це виглядає так смішно і так низько. Сам Бог оприділив, що ви народитесь в цій сім'ї. І хто його знає, може там далеко на небі ви і договорилися зі своїми батьками, і з Богом, що все буде саме так. І коли ви приходите сюди, ви починаєте звинувачувати. Батьки вам не додали. І ви починаєте ходити до психологів, вирішувати свої проблеми, так, старатися вийти, даючи собі шанс, так, бути кращими. Але своїм батькам ви не даєте. Ви не задумуєтесь про те, що ваші батьки, вони такі ж самі люди, як і ви. Вони так же само помилялися, як і ви. Чи помиляються, як і ви. Но ні. Ми їм шансу не даємо. Краще їх звинуватити, щоб себе якось виправдати, правда ж?
А, не знаю, як ви на це все дивитесь, але мені іноді плакати вже хочеться, коли я чую про ці травми дитинства. І я не кажу, що цього немає, там, поганих батьків, які е, є різні ситуації, але, на мою думку, ми взагалі не маємо права говорити навіть такі речі, що я не можу простити моїх батьків. Сам Бог прощає нам усі гріхи. Хто ми такі, щоб не прощати наших батьків? Ми повинні себе навчитися прощати, це так. А батьків із повагою, і з розумінням, що це є наші батьки, і вони дали нам все, що могли. Я вам більше скажу, одна із заповідей Бога, яка говорить, що шануй батька та матір свою, і буде тобі довголіття на землі. Представляєте? Я думаю, що Бог не пошутив. А ви як думаєте?